Усім салют. Центральним у найближчому турі УПЛ у нас є зовсім не матч Кривбаса і Полісся. При всій повазі до цих команд, які посідають перші дві сходинки таблиці. В усі часи так було і так залишається. В якому б турі Динамо та Шахтар не зустрічалися, саме їхнє протистояння носить назву у нас українського класичного, тобто головної події всього футбольного сезону в Україні. І до очного матчу обидві команди підходять в дещо різній фізичній, психологічній ігровій формі. Давайте спершу про «Динамо», яке має великі кадрові труднощі, адже не так давно втратило свого лідера. Мова про травмованого Андрія Ярмоленка, плюс зараз не може покладатися і на дискваліфікованого Ваната. Тобто ці втрати дещо сковують руки «Динамо» в атаці, і тому дуже хибно і марно сподіватися на те, що на права господаря кияни будуть грати першим номером. Думаю, що команда Луческу буде сподіватися і чекати свій шанс в атаці, сподіваючись на такий типовий динамівський контратакувальний футбол із застосуванням швидких флангів. І тут у мене головне питання і інтрига в тому, чи не ковтне Шахтар одну з таких контратак «Динамо», і чи зможе він наповну скористатися своїм таким комбінаційним атакувальним футболом. Все ж, я думаю, що як би не хотілося румунському наставнику, засушити гру «Динамо» не вдасться. І я спробую навіть зробити прогноз на точну кількість голів. Їх очікую в діапазоні 2-3. На це букмекери дають коефіцієнт 1,88. Тобто це говорить про те, що шанси високі. Тому, якщо згодні, робіть власні ставки або ж приймайте мою. Ну і слідкуйте обов'язково за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить!